Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті, вище десяти тисяч гривень. Отже, дванадцятого лютого було продано найцікавіших двадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На двадцятому місці Денарій Пертінакса. Це римський імператор, який правив у сто дев'яносто третьому році нашої ери. Правив тільки вісімдесят сім днів. Матеріал монети срібло, вага два цілих вісімдесят дев'ять сотих грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом двадцять п'ять людей і було зроблено сорок сім ставок. І лот був проданий за одинадцять тисяч одну гривню або двісті шістдесят чотири долари. На дев'ятнадцятому місці п'ять копійок тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, період управління Катерини Другої. Матеріал монети мідь, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом дев'яносто дві людини і було зроблено сто п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за одинадцять тисяч чотириста гривень або двісті сімдесят три долари. На вісімнадцятому місці орт тисяча шістсот п'ятдесят першого року, період управління Яна Другого Казимира Ваза. Рідкість по каталогу монет Речі Посполитої має примітку Р два. Матеріал монети срібло, вага п'ять цілих шість десятих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят одна людина і було зроблено вісімдесят дві ставки. І лот був проданий за майже дванадцять тисяч гривень або двісті вісімдесят вісім доларів. На сімнадцятому місці рубль тисяча вісімсот сорок третього року, період управління Миколи Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага двадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих грам, тираж п'ять мільйонів триста тисяч штук. Було три варіанти карбування цієї монети. В нашому випадку третій варіант. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом вісімдесят три людини і було зроблено сімдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень або триста двадцять п'ять доларів. На шістнадцятому місці десять корон тисяча дев'ятсот восьмого року, шістдесят років правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага написав продавець три цілих тридцять вісім сотих грам. Тираж шістсот п'ятдесят чотири тисячі штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за чотирнадцять тисяч вісімсот одну гривню або триста п'ятдесят п'ять доларів.
На п'ятнадцятому місці рубль тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят чотири людини і було зроблено тридцять шість ставок. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч триста сорок шість гривень або триста шістдесят вісім доларів. На чотирнадцятому місці дві копійки тисяча сімсот дев'яносто сьомого року без букв. Період управління Павла Першого. Матеріал монети мідь. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом сто сімдесят шість людей і було зроблено дев'яносто дев'ять ставок. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч чотириста дві гривні або триста сімдесят доларів. На тринадцятому місці двадцять чотири копійки. Лівонія і Естонія, Ліфляндська губернія. Період управління Єлизавети Петрівни. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби. Вага шість цілих сорок дев'ять сотих грам. Тираж сто двадцять шість тисяч штук. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом тридцять людей і було зроблено тридцять вісім ставок. І лот був проданий за шістнадцять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або чотириста три долари. На дванадцятому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага чотири цілих тридцять сотих грам. Тираж два мільйони штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто сімдесят дві людини і було зроблено п'ятдесят п'ять ставок. І лот був проданий за двадцять одну тисячу двісті п'ятдесят одну гривню або п'ятсот десять доларів. На одинадцятому місці п'ять марок тисяча дев'ятсот четвертого року, чотириста років з дня народження Філіпа Великодушного. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Тираж сорок тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і була зроблена шістдесят одна ставка. І лот був проданий за двадцять дві тисячі гривень або п'ятсот двадцять вісім доларів. На десятому місці рубль тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, період правління Петра Першого. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять сім цілих вісімдесят два сотих грами, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят вісім людей і було зроблено сто сімнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять дві тисячі п'ятсот одну гривню або п'ятсот сорок доларів.
На дев'ятому місці п'ятнадцять копійок тисяча сімсот вісімдесят першого року. Період управління Катерини Другої. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено вісімдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за двадцять чотири тисячі чотирнадцять гривень або п'ятсот сімдесят шість доларів. На восьмому місці двадцять корон тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Угорський тип. Період правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж один мільйон дев'ятсот тридцять п'ять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто чотири гривні або шістсот п'ять доларів. На сьомому місці рубль тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року з буквами С П Б С А. Період правління Катерини Другої. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби. Вага двадцять три цілих п'ятдесят три сотих грами. Тираж два мільйони двісті тисяч штук. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом двадцять дві людини і було зроблено шістдесят чотири ставки. І лот був проданий за двадцять шість тисяч двісті шість гривень або шістсот двадцять дев'ять доларів. На шостому місці двадцять марок тисяча дев'ятсот шостого року. Німецька імперія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага майже вісім грам. Тираж монети з буквою А сім мільйонів сімсот вісімдесят вісім тисяч сто двадцять дві штуки. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом двадцять шість людей і було зроблено сім ставок. І лот був проданий за двадцять дев'ять тисяч чотири гривні або шістсот дев'яносто шість доларів. На п'ятому місці двадцять лір тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Наполеонівське королівство Італії. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж п'ятдесят сім тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і була зроблена сорок одна ставка. І лот був проданий за двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень або сімсот шість доларів. На четвертому місці п'ять рублів тисяча вісімсот сорокового року. Період управління Миколи Першого. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага шість цілих тридцять п'ять сотих грам. Тираж один мільйон триста тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом двадцять три людини, і після одної ставки лот був проданий за тридцять тисяч гривень або сімсот двадцять доларів.
На третьому місці червонець тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих шість десятих грам. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом шістдесят шість людей і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за сорок одну тисячу триста одну гривню або дев'ятсот дев'яносто два долари. На другому місці соверен тисяча вісімсот сімдесятого року, Австралія. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага вісім грам, тираж один мільйон двісті двадцять тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок три людини і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за сорок дві тисячі двісті гривень або тисячу тринадцять доларів. І перше місце посідає рубль тисяча вісімсот дев'яносто третього року, період управління Олександра Третього. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, тираж півтора мільйона штук. Було два варіанти виконання цієї монети. В нашому випадку другий варіант – портрет з малою головою. Місце знаходження – Сумська область. Стежило за лотом дев'яносто шість людей і було зроблено п'ятдесят вісім ставок. І лот був проданий за шістдесят тисяч одну гривню або тисячу чотириста сорок один долар.